Вітаю всіх глядачів телеканалу «Лтава». В ефірі черговий випуск Кременчуцьких новин. Сьогодні говоримо про таке. Значна частина правобережжя залишається без гарячої води. В чому справа? В центрі міста резонансне пограбування. І разом радіємо за нову чемпіонку світу, нашу землячку Ганну Мельниченко. Розпочинаємо. Невтішна новина для мешканців Раківки. ТЕЦ вагонобудівного заводу не відновлює гаряче водопостачання в мікрорайоні. Ще першого червня гаряча вода була відключена для виконання планових ремонтних робіт. Відновити водопостачання мали ще місяць тому. Міський голова Олег Бабаєв особисто вів перемовини з підприємством-постачальником теплоносія. Вчора гаряча вода вже почала з'являтися в оселях мешканців Раківки, втім ненадовго.
Приблизно до сімнадцятої години було підключено тридцять відсотків абонентів і бойлерні, які підігрівають гарячу воду. А на двадцяту годину, відповідно до доповіді зазначеного підприємства, комунального підприємства «Теплоенерго», було практично дев'яносто відсотків підключено об'єктів до гарячого водопостачання. Єдине, що було в цьому зазначеному повідомленні, що теплоносій складав сорок п'ять градусів. Зазначений теплоносій, він не визначається параметрами для якісного гарячого водопостачання. О двадцять першій двадцять п'ять до відділу оперативного контролю надійшло, надійшла телефонограма від ТЕЦ ка ве бе зе за підписом головного інженера про те, що ТЕЦ ка ве бе зе припиняє подачу мережевої води для підігріву гарячого водопостачання на селище Раківку із незрозумілими поясненнями.
Така ситуація не може не турбувати місцеву владу. Начальник управління житлово-комунального господарства міськвиконкому пояснює ситуацію так.
Нас возмущает тот факт, что жители правобережной части города не получают услугу по горячей воде. Так сложилось, что вагонный завод занимает монопольное положение по поставке тепла. На протяжении всего ремонтного периода силами нашего коммунального предприятия «Теплоэнерго» проводились работы по подготовке сетей к отопительному сезону и к приему горячей воды. Абсолютно все регламентные работы, все вопросы, связанные с подготовкой бойлерных сетей, теплотрасс, на сегодняшний момент выполнены. И э, технически Теплоэнерго готова уже давно принять э, теплоноситель. Что касается вагонного завода, то мы вели с ним переговоры на протяжении последних там трёх-четырёх месяцев для того, чтобы привести схему взаимоотношений Теплоэнерго и поставщика тепла в законное, в нормальное русло. Переговоры длились с переменным успехом. Мы вышли на финишную прямую, и вы как бы свидетели того, что вчера начала была, началась подача горячей воды на Раковку, но по непонятным причинам подача воды была прекращена. По нашему мнению, Оснований для неподачи воды не существует. Единственная схема, которая приемлема для отношений теплоэнерго и вагонного завода, это схема покупки тепла. Э, Теплоэнерго и власти готовы покупать тепловую энергию напрямую вагонного завода. Но м, мы как бы не понимаем, почему вагонный завод не, не реализовывает нам эту тепловую энергию. Как только вагонный завод э, будет отпускать тепловую энергию нашему коммунальному предприятию, мы тотчас же будем э, эту услугу предоставлять населению. Все зависит от вагонного завода.
Питання відновлення гарячого водопостачання знаходиться під посиленим контролем посадовців, а ми, в свою чергу, обіцяємо оперативно повідомляти вам про ситуацію щодо відновлення подачі гарячої води. Усі двадцять дев'ять шкіл міста до нового навчального року готові на сто відсотків, зазначив заступник міського голови Віктор Калашник під час сьогоднішнього об'їзду освітніх закладів. В цьому переконувалась і Ірина Скрипачова.
Як завжди, поточні ремонти в класах за батьківський рахунок. Більш масштабніше та капітально за бюджетний кошт. Минулого року ця сума обчислювалась у чотири з половиною мільйони гривень, цьогоріч – сім з половиною мільйонів. Віктор Калашник сподівається, що виділений бюджетний кошт буде освоєний повністю, незважаючи на проблеми із проходженням рахунків через Держказначейство.
На сьогодні практично всі ті об'єкти, які були заплановані, вони розпочаті ремонтні роботи. І ці капітальні роботи, на жаль, не будуть всі закінчені до першого вересня, але за, десь за вересень, за, за середину жовтня ми ці роботи всі закінчимо і всі ці кошти освоїмо. <clears throat> Переважно зараз е, акцент робиться на тих школах, де переведені учні з тринадцятої школи і з чотирнадцятої школи, це двадцята школа, це дев'ятнадцята школа.
У четвертому ліцеї зовні підрихтовують будівлю та ремонтують асфальтове покриття. Урочисту лінійку планують проводити вже на відремонтованому центральному майданчику. За рахунок спонсорів облаштовано необхідний для закладу пандус. У дев'ятнадцятій школі кипить робота у класних кімнатах. першого вересня тут чекають на поповнення сотні учнів із тринадцятої школи. Капітально ремонтують і шкільні туалети. Вже відремонтовано спортзал, їдальню та актову залу. Найбільший за капіталовкладенням проєкт вартістю в один мільйон гривень триває у школі-інтернаті номер двадцять один. Тут капітально ремонтують два поверхи зі сходами. Повністю замінено електромережу. Один мільйон гривень цього року виділено і на двадцять дев'яту школу Крюкові. Там мають поставити нові вікна та повністю відремонтувати фасад будівлі. Щодо дошкільних закладів освіти, все іде згідно розпису, говорить Віктор Калашник. Ремонтують дахи та місця загального користування. Нового дитсадка цього сезону не відкривають, але додаткові групи в тих регіонах, де є дефіцит, так.
Загалом це е, збільшить кількість місць в дошкільних навчальних закладів на сто сорок діток.
Наступного року ми подаємо ці проекти і будемо просити е, гроші з державного бюджету, е, щоб е, зробити ремонт, реконструкцію в дитячому садочку на Петрусенка, який ми забрали одинадцять, на Манагарова, і е, треба е, добудувати школу-садочок в двісті вісімдесят сьомому кварталі.
На жаль, заплановане відкриття дитячого садочка школи у двісті сімдесят восьмому кварталі переноситься на наступний рік. На завершення проєкту не вистачило десяти мільйонів гривень. Нагадаємо, перший дзвоник у школу Кременчука пролунає другого вересня.
Резонансний злочин трапився сьогодні у центрі міста. Близько восьмої ранку було пограбовано ломбард. З подробицями пресофіцер міського управління міліції Ганна Васенко.
При виїзді на місце події було встановлено, що до закладу «Ломбард» в центральній частині міста зайшов невідомий чоловік, коли представниця даного закладу відкривала його та в подальшому забрав у неї гроші, ювелірні вироби та техніку. На даний час встановлюється сума збитку, яка завдана даному закладу. Окрім цього, встановлюються всі обставини події та встановлюється особа, що скоїла дане діяння. Всіх свідків та очевидців події ми звертаємось до кременчужан, можливо, хто бачив дане діяння, повідомити про це до кримінального розшуку Кременчуцького міського управління. Окрім цього, звертаємося до власників приватних підприємств, офісів, ломбардів, ювелірних магазинів подбати про безпеку своїх об'єктів. Окрім цього, встановити відеоспостереження та таку охорону, щоб унеможливити подібного роду випадки.
Учора наша знімальна група стала очевидцем дорожньо-транспортної пригоди, яка дивом не відбулась на площі Незалежності у пішохідній зоні. Автівка на шаленій швидкості ледь не збила юного райдера. Сьогодні Ірина Скрипачова намагалась з'ясувати, чи можна автівкам так нахабно курсувати у пішохідних зонах.
За годину нашого спостереження в об'єктив нашої відеокамери потрапили шість таких автівок. Ви прийшли увечері, говорить завсідник райдер Вовчик. Ми майже звикли, проте все рівно боязно.
Я стараюсь на них не, напад... ну, не попадать, когда они э, переезжают дорогу. Честно говоря, настораживает немного.
Намагаємося знайти хоча б один знак про заборону проїзду на площу Незалежності, де стоять атракціони і на маленьких машинках під супроводом дорослих їздять зовсім маленькі діти. Немає. На свій страх та ризик наїжджаємо на водія, який тільки-но, проїхавши по площі, припаркувався напроти райдержадміністрації.
Скажите, пожалуйста, как это вы так сумели нарушить красиво?
А что я нарушил? Я смотрел, машины ездят.
А по площади можно ездить?
Значит, сейчас надо как-то... Я смотрю, люди с машины стоят.
Не, ну вообще по правилам вот так можно проезжать? Здесь дети катаются, майданчики с э, аттракционы стоят. Вы считаете, что вы не нарушили правила?
Ну, значит, тогда я извиняюсь. Я просто не местный, не знаю, куда мне тут можно.
За законом міліція не може покарати водія, якщо на території немає відповідних знаків. Ситуація абсурдна. Ще більше, коли у Державтоінспекції нам пояснили, знаки не ставили, бо не заборонено. Сподіваються на свідомість водіїв. А як бути із визначенням пішохідна зона? Району, призначеного для пішоходів, іде головне – рух усіх автомобілів заборонений. Страшніше за все, що дорога не терпить некомпетентності. А ще вільного руху. Можливо, не слід чекати, коли грім гряне. Не дай Боже.
Кременчук – одне з кращих міст з благоустрою у загальнодержавному рейтингу. Обличчя міста – це його вулиці, проспекти і сквери. А вони з кожним роком стають більш доглянутими і впорядкованими. За останні два роки на території міста розбито понад сімдесят нових клумб і квітників. Ексклюзивні квіткові композиції на клумбах вражають своїм різноманіттям. Тішать око мешканців і гостей міста уквітчані і впорядковані газони не лише в центральній частині Кременчука, а й вздовж транспортних артерій. Всю цю красу створюють фахівці підприємства «Благоустрій Кременчука». Цьогоріч більше ніж удвічі збільшено площу квітників по вулицях шістдесят років жовтня і Київська. На клумбах висаджено канни, чорнобривці, лобелії, сальвії, троянди. Загальний розмір нових квітників в цьому районі складає шістсот сімдесят квадратних метрів. Кременчук – це місто квітів, впевнені його мешканці.
Очень нравится последнее время. Очень, особенно вот там возле танка, видно, что наши цветочные клумбы постепенно, мелкими шагами, а может, даже и не мелкими, но приводятся в красивый вид, такой, как он был когда-то. Когда я была маленькая, он действительно был цветущий город с фонтанами, с клумбами, с цветами и так далее.
Очень нравится, я вообще очень люблю свой город.
Нравится, конечно, что много цветов, красиво. Так что раньше не так было, сейчас более-менее цветов много и красиво.
Очень нравится наш город. Красиво, когда город украшают цветы и цветущие деревья. Спасибо людям, которые труда- трудятся над этим.
Чинне пенсійне законодавство України з першого липня дві тисячі тринадцятого року набуло певних якісних змін, що, на думку фахівців, сприятиме підвищенню рівня соціальних гарантій для окремих категорій громадян. Нові законодавчі подробиці з'ясовувала Ніна Карпенко.
Одна з позитивних новел пенсійного законодавства стосується жінок репродуктивного віку. До так званого страхового стажу майбутніх пенсіонерок віднині буде зараховуватися період відпустки по вагітності і пологах.
Починаючи з першого липня до страхового стажу занесені період До родової і післяродової відпустки, тобто період від лікарняної відпустки по вагітності і пологам. Раніше цей період не враховувався ні в страховий стаж, ні не брався в заробітну плату.
Передбачені нинішнім законом України про освіту зміни в освітньо-кваліфікаційних рівнях зумовили певну правову колізію, в результаті чого виплати пенсій, призначених дітям по втраті годувальника, тимчасово припинялися на час завершення навчання в одному навчальному закладі та зарахування до іншого більш вищого рівня. Наразі перерв у виплаті пенсій такій категорії громадян не буде.
За цей період ми будемо виплачувати пенсію. Ті дітки, які будуть звертатися за продовженням виплати пенсії по втраті годувальника, в вересні місяці ми їм за період липень-серпень поновимо виплату. Це також стосується тих дітей, які закінчили, наприклад, професійно-технічні училища, а потім поступають на третій там, чи на який курс в вищий навчальний заклад.
Як поінформувала Світлана Лиходій, оптимізовано і порядок обрахування заробітної плати для призначення пенсій.
Для того, щоб зберегти більш високий коефіцієнт заробітку, не буде враховуватися виплати допомоги по безробіттю. І е, друга суттєва зміна, яка також вплине на підвищення коефіцієнта заробітної плати, те, що е, заробітна плата за неповні місяці, тобто це ті місяці, коли е, єдиний внесок був менший, ніж від мінімальної заробітної плати, вони не будуть враховуватися в заробітну плату календарно, тобто відпрацювала людина десять днів за місяць, а ми для розрахунку заробітної плати беремо як місяць. А вони будуть сумуватися десять днів в одному місяці, там, наприклад, одинадцять в другому, дванадцять в третьому, для розрахунку буде братися лише місяць замість трьох.
Усі озвучені суттєві зміни в пенсійному законодавстві України уже набули чинності з першого липня поточного року. Ще одна вперше відбудеться першого березня вже наступного дві тисячі чотирнадцятого. Мова йде про щорічне індексування пенсій. А наразі ж проблем затримки пенсійних виплат у нашому місті немає. Кременчук не є дотаційним і обходиться власними коштами з надходжень від єдиного соціального податку. Середній розмір пенсії по Кременчуку на перше серпня поточного року складає тисячу шістсот п'ятдесят чотири гривні, коли загалом по Україні тисячу чотириста двадцять вісім.
На часі новини спорту. Перше золото для України на чемпіонаті світу з легкої атлетики, який проходить у столиці Росії Москві, завоювала наша землячка, кременчужанка Ганна Мельниченко. Легкоатлетка стала чемпіонкою світу у багатоборстві, продемонструвавши прекрасні результати. Доля нагород вирішувалась вчора ввечері на дистанції вісімсот метрів в останньому виді семиборства. Слово Дмитру Демиденку.
Кременчужанка Ганна Мельниченко стала першою в історії Полтавщини чемпіонкою світу з легкої атлетики. тридцятирічна спортсменка набрала шість тисяч п'ятсот вісімдесят шість очок, продемонструвавши найкращий результат у своїй кар'єрі. Срібло дісталося канадці Брайані Тейсон-Ітон, бронза – представниці Нідерландів Дафні Схіперс. У жінок семиборство – це сто метрів з бар'єрами, стрибок у висоту, штовхання ядра, біг на двісті метрів, стрибок у довжину, метання списа та біг на вісімсот метрів. Результат кожної учасниці визначається комбінацією її результатів в окремих видах. Ганна Мельниченко показала гарні метри та секунди. Біг на сто метрів з бар'єрами тринадцять двадцять дев'ять сотих секунди, друге місце. Стрибки у висоту метр вісімдесят шість сантиметрів, особистий рекорд. Штовхання ядра тринадцять вісімдесят п'ять, восьмий результат. Біг на двісті метрів двадцять три вісімдесят сім сотих, четверте місце. Стрибок у довжину шість метрів сорок дев'ять сантиметрів і третє місце. Метання списа – кращий особистий результат сезону – сорок один метр вісімдесят сім сантиметрів. Біг на вісімсот метрів – персональний рекорд – дві хвилини дев'ять вісімдесят п'ять сотих секунди. На фінішну пряму наша землячка після шести видів програми із семи вийшла лідером. В активі кременчужанки було п'ять тисяч шістсот дев'ятнадцять очок. Вона випереджала свою головну суперницю Брайану Тайсон-Ітен на шістдесят вісім пунктів. Тому завдання Ганни в останньому виді бігу на вісімсот метрів було зберегти свою перевагу. І Мельниченко блискуче впоралася з цією задачею. Мало того, легкоатлетка встановила ще й особистий рекорд дві хвилини дев'ять вісімдесят п'ять сотих секунди. Це принесло українці ще дев'ятсот шістдесят сім очок. На восьмистах метрах її суперниця, канадка, стартувала дуже потужно, перше коло подолавши за одну хвилину дві цілих тридцять сім сотих секунди. Але Ганна чудово розрахувала свої сили та стратегію. Чим ближчим був фініш, тим більше вона додавала обертів. У підсумку наша землячка програла опонентці лише двадцять два очка, а це дало можливість зберегти лідерство і завоювати золото чемпіонату світу. Тож ще раз вітаємо Ганну Мельниченко з перемогою. Бажаємо нових, не менш вдалих стартів.
На цьому наш випуск завершується. Завтра очікуються короткочасні дощі, прогнозують синоптики Полтавського гідрометцентру. Температура повітря вдень становитиме плюс двадцять дев'ять – тридцять чотири градуси, вночі п'ятнадцять – двадцять. Таким був інформаційний підсумок середи. Зустрінемось вже завтра на телеканалі Лтава. Дивіться Кременчуцькі новини о двадцять першій тридцять. Всього вам найкращого і бажаю лише добрих новин. Побачимось!